Намасте! Всім привіт! Сьогодні я хочу показати вам таку розминочку, недовге тренування, яке ви можете використовувати будь-який проміжок дня, коли знайдеться час на те, щоб зайнятися собою, особливо йогою. Але я б радила вам починати активно саме ранок, запровадити вхід, якби початок дня таким чином, тому що все ж таки ранковішні тренування дуже позитивно впливають в перспективі на всю вашу систему лімфатичну, кровообігу і так далі. Отож, ми розпочнемо з вами з дихання, дихання Капалабхаті. Нагадую вам про те, що при диханні Капалабхаті це акцентований видих на діафрагмою, так, через дві ноздрі. Виконується він таким чином. Бачите, так? Мої м'язи інші розслаблення. Моє обличчя, шия, моя щелепа, мої руки. Тобто я працюю тільки виштовхуванням, так, повітря скрізь свої дві ноздрі. Окей? Я все буду озвучувати, робити разом з вами. Отож, сідайте в комфортне положення. Це може бути таким чином. Turkish pose, або це може бути half of the lotus, полулотус. Так само ви можете сідати в ваджрасану, це поза на своїх колінках. Так, ми сидимо, випрямляємося. І давайте почнемо з невеличкої такої медитації, паузи, медитації тиші, і ми спостерігаємо за своїм диханням. Можете закрити очі, витягніться як піраміда, прибирайте сіднички, ваші тазові кісточки давлять, наче трішки так надавлюють на мат. Я витягую саме кушечку в небо, наче натягаю себе і розкриваю плечі, лопатки, гарно, красиво, роблячи таке коло. Ми можемо зробити його разом з вами. Глибокий вдих і видих. Плечики вперед, вверх вдих і назад видих. Дихаємо через ніс, три вперед, вверх, назад і видих вниз. Прикрийте очі свої. І ми розпочинаємо широке, глибоке дихання і медитація концентрації на своєму диханні. Спробуйте широко, глибоко подихати, заспокоїти себе, наче затримати свої думки і повільно, вільно, акцентовано з діафрагмою, ребрами, так, не йдучи вище у груди, порозкривати себе, подихати. Дихаємо дев'ять дихательних циклів. Широкий глибокий вдих.
І широкий плавний видих. Вдих. Видих. Три вдих. Видих. Вдих. Видих. Продовжуємо глибоке дихання. Спостерігайте ще раз, нагадую вам за своїми суглобами, за своїми м'язами обличчя, ваша спинка витягнута, і ви взагалі розслаблені. Ви зараз нагадуєте собі піраміду. Ви так класно сидите, вас не збити знизу, так? А ваша верхівка, вона витягується кудись туди в небо, в космос. І ви розкрили грудний відділ. Ще декілька дихательних циклів, продовжуємо глибоке дихання, вдих і м'який видих. Вдих, видих. І останній глибокий вдих. Перед пранаямою капалабхаті і широкий глибокий видих. Добренько. Можете привідкрити очі, змінити зараз хрест своїх ніг, якщо це для вас актуально. І ми витягаємося ручки через долоні, вдих. І от потягніться, наче дерево, видих. Продовжуємо дихання і так колисаємося. Вдих. Ми витягуємося, тягнемося, видих. І ще вдих. І видих. Добренько. Опускаємо ручки вниз, вдих. І розкриваємо долоньки до неба, видих. Ви можете виконати джняна мудру, мудрость, мудре знання. Великий і вказівний пальчик разом, і долоньки ваші до неба. Добренько. Для початку сьогодні ми подихаємо тридцять разів капалабхаті і зробимо акцентовану затримку на вдосі і акцентовану затримку на видосі у кінці. Отож, зробіть глибокий вдих і м'який плавний видих. Якщо вам потрібно, ви одну з рук можете покласти собі на зону діафрагми, аби контролювати більше, як працює саме ця область при виконанні пранаями. Поїхали, працюємо тридцять разів.
Добре, глибокий вдих. Відновлюємо дихання і плавний широкий видих. Відчувайте, що наче як шкала якась утворюється всередині вас. Зараз ще глибший вдих, наче по шкалі він пішов глибше, вище. І м'який видих вниз, через ніс. І останній третій глибокий вдих. І м'який широкий видих. І зараз четвертий вдих і затримка дихання на вдосі. Глибокий вдих. Затримка, ковточок. І сидимо. Сидимо, а вже ж контролюємо свої відчуття, так, контролюємо своє серцебиття, не думаємо про щось інше, зайве. Ми концентруємо свою увагу зараз на затримці дихання, тримаємо себе наче в вузлі такому, в кулаці, добре. І намагаємося подовшити свою затримочку, так? Якщо ви хочете вдихнути, а вже ж по відчуттю, да, що ви не втрачаєте якби, повністю концентрацію, так? Але якщо ви ще сидите і ще розумієте, що хоча б п'ять секунд ви можете подовжити, а вже зробіть це. Якщо актуально вийти з затримки, то зробіть маленький довдих і повний широкий видих. Відновлюємо дихання, вдих, видих. Добренько, ручки через сторону вверх, вдих, відновлюємося. І ручки вниз, видих, скрутка за праве плече. Центр, вдих. І скруточка в інший бік, видих. Повертаємося в центр, вдих і видих. Добренько, тепер змінюємо схрест ножок знову. У нас буде чотири видиха і затримка на видосі. Робимо три по шкалі, так, глибокий вдих, видих. Потім у нас ще глибше вдих, видих, і ще глибше вдих, видих. І найглибший широкий вдих, видиха, наче дракон або тігр, так, кішка дика. Язичок наче торкається вашої шиї.
І ви тут теж робите ковточок і затримуєте дихання. Добре? Поки без маніпуляцій, просто робимо а, бандху. Удяна бандха. Замок живота. Окей? Тримаємо, тримаємо, потім вихід із затримки до видих і вдих. Не переживайте, я буду з вами все робити, і поступово ви запам'ятаєте всю-всю-всю послідовність. Поїхали, працюємо. Джняна мудра. Я витягаюся за макушку, я наче піраміда, тут я відштовхуюся. Я слідкую за своєю осанкою, так, і відчуваю її. Поїхали. М'який, глибокий вдих. І м'який видих через носик. Два. Вдих ще глибше. І повний широкий видих. Три. Вдих. Повний видих. І зараз наймощніший глибокий вдих. Видиха. Затримка ковточок. І сидимо. Ще раз вам нагадую, поки ви сидите, ви не втрачаєте уваги, ви концентруєте свою увагу на затримці, добре? Тримайте її настільки, наскільки це можливо. Коли ви хочете вийти із затримки на видосі, тому що вона, в принципі, коротша, ніж на вдосі, через те, як розташована ваша діафрагма, ви робите маленький довидих і широкий глибокий вдих. І знову повний широкий видих. Вдих. А видих. І ще вдих. І м'який плавний широкий видих. Після завершення пранаями ми з вами перейдемо вже до саме активних вправ. І сьогодні я вам пропоную дуже незвичайну, таку нескладну віньясу. Це повторення, перехід з положення в положення, як розминочку. Вона допоможе вам завжди при болі в спині, допоможе вам завжди при будь-яких відчуттях усталості, витягнення в цій якби, секвенції розгрузить ваші м'язи і зробить їх набагато сильнішими. Тому такі прості речі – це класні лайфхаки. Не забувайте це робити хоча б декілька разів на тиждень, і я гарантую вам, що ви зміните своє відчуття і до себе, і до свого тіла, і до тренувань. Тож поїхали. Ми виходимо в собачку морду вниз, Ардха Мукха Шаванасана, гірочка, так? Ми відступаємо двадцять сантиметрів від початку килима і двадцять сантиметрів від кінця килима. Це зона моїх стоп і зона моїх рук. Вдих і видих.
Одразу ж я попереджаю вас, що ви маєте право зігнути ніжки. Хрестець наш хвіст тягнеться в небо, туди вверх, високо-високо. Ваша голова – це капля, яка стікає вниз. І ми зараз просто стоїмо в собачці. Дихаємо, якби звикаємо до цього положення. Step by step вдих. Трішки пружиньте зараз, видих. Ще вдих. І видих. Ще вдих. І видих. Ще вдих. А видих. Ще вдих. І видих. Добренько. А тепер зупиніться в статиці, наскільки це можливо, і виконайте якби це положення як реальну асану. Да, тобто внутрішня динаміка, але візуально це наче статика. Я ще раз вам нагадую, я показую вам варіант простіший і правильніший. Мої ребра наче приклеються до бедра, і тільки потім я довипрямляю ноги. От таким чином ми не стоїмо. Окей? It's wrong. Дихаємо шість вдих і широкий видих. П'ять вдих. Видих. Чотири вдих. Видих. Три вдих. Видих. Два вдих. Видих. І один вдих. І видих. Добренько, зробіть таку ніжну хвилю. Вдих. Укладіть коліно до килима і видих Child Pose, поза дитини. Ваш лоб до килима. Ручки трішки побігли, наче вперед, туди, витягніть себе, видих. І розслабтеся. Подихайте, будь ласка, три рази, широко, глибоко отут ребрами. Порозкривайте їх, і ваші ручки розслабляються і витягуються. Вдих. Видих. Вдих. Видих.
Розслабляйте свої руки, стікайте вдих і видих. Добре. Зараз можете м'яко, плавно припідійматися, сідати на колінка, але спочатку затягніть просто от вагою своїх рук лоб до пупочка, якби скругліть себе. Не затягуйте силою, окей? А просто я кладу розслаблену руку і вони туди бем. Окей? Я повертаю голову вправо, вдих. І видих центр. Ліво вдих. І видих центр. Окей. І припідіймайтеся повністю, випрямляйтеся вдих і видих. Подивіться, будь ласка, зараз, що ми будемо з вами робити. Таких циклів я хочу дев'ять. Ми будемо дихати. Пам'ятайте, що вдих – це перша, перший крок, окей? Я дихаю, дихання мене спонукає до дії, на видиху я трішки фіксуюся. Потім знову я вдихаю, і дихання робить знову дію, на видиху я фіксуюся. Добре? Так буде правильно якби, до вашого сердечного м'язу і взагалі правильно з точки зору взаємодії, дихання, руху і концентрації. Добре? Окей, але більше ви зрозумієте вже ж не в теорії, а на практиці. Отож, я, дивіться, я, ми стоїмо вдих, видих собачка. Хвиля від п'яточок, вдих. По кожному міліметру мого тіла видих, чатуранга дандасана верхня, попа піджата, лобкова кістка і п'яточки назад. Окей? Тут ми зараз змажемо з вами вдих. І видих буде одразу собака мордою вверх. Видих. Бачите, в мене попа піджата, вага тіла на підйомах стоп, і я розкриваю свій грудний відділ. Видих, макушка назад. Окей? І звідси імпульс знову зворотній від голови. Вдих, я збираюся. І видих, знову виходжу собачку. Отож, поїхали, працюємо таких дев'ять циклів. Не поспішайте, я зроблю всі дев'ять з вами. Поступово, м'яко, плавно ми працюємо. Тож відстоїмося, собачка мордою вниз, вдих, видих. Вдих, перехід. Видих, верхню опору. Вдих, перехід. Видих, урдхва мукха. Вдих, перехід. Видих, ардха мукха. Два вдих.
Видих. Вдих. Видих. Піджимайте сіднички. Зворотній бік. Вдих. І видих. Витягайтеся. Да? Я знаю, що кисті будуть боліти, ще щось. От і намагайтеся завжди дуже свідомо відноситися до свого руху і тіла. Отут я стою собаці, одразу данс. Я відштовхую килим. Мій хрестець тягнеться в небо, ноги відштовхуються від килима, окей? Тобто я постійно в русі осьового витягнення. Добре, поїхали далі. Три вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. А видих. Чотири вдих. Видих. Вдих. Видих. Витягайтеся тут, розкривайте плечі, ножки вужче, вдих. І видих. Вдих. Видих. Чотири вдих. Можна лягти, поки змазати видих. Перехід. Вдих. Видих. Ще трішки вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Ще два разочки. Вдих. Перехід. Видих, верхню опору. Допомагайте собі витягненням і диханням. Вдих. І собачка видих. Звідси від голови вдих. І друга собачка видих. Я вас вітаю, це остання секвенція. Поїхали, працюємо. Вдих. І видих, верхня опора. Вдих. І видих.
І зворотньо вдих. І видих. Добренько. І стікаю знову через хвилю вдих, укладаю колінка. І видих, витягаються мої ручки вперед. Ще потягніться вперед вдих. І укладайте себе видих. Відновлюємо дихання вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. І видих. Добренько. Проїдьте чуть-чуть вперед. Відклейтеся е, сідничками від п'яточок. І зараз дивіться, моя ліва ручка, вона ниряє під праву, якби, е, пахви. І я на вдосі роблю таку скруточку, мої долоньки дев'яносто кут руки і долоні на підлогу, я виглядаю з-під пахви своєї наверх, дивлюся на стелю. Дихаю так три вдих, не ламайте себе, відчувайте свої грані свого тіла, видих. Два вдих. Видих. Один вдих. Видих. Круто. Вдих, перехід. Видих, центр. Вдих, перехід. І видих, друга сторона. Дихаємо три. Видих. Два. Видих. І один. І видих. Добренько. І припідіймаємося вдих. І центр, видих. Повертаємося на п'яточки. І стаємо видих. Добре. Останнє, що я б від вас хотіла, це компенсація ваших ручок. Отож, зігніть свої кисті і от сюди покладіть. Тут в проміжку саме там, де талія. І я свободною рукою просто затягую свій лікоть якби до пупка. Вдих, видих. Ще вдих, видих. Розслабляйте руку, яку ви тягнете. Вдих, видих. Добренько.
Вдих. Друга сторона, видих. Вдих. Видих. Ще вдих. І видих. І я повертаю ручку, вдих. І видих. Намасте. Дуже вам дякую за увагу. Сподіваюся, ця розминочка війде в ваш лайфстайл, ви її колись запам'ятаєте і будете працювати своєю вагою тіла, м'яко переливаючи вперед, назад і так далі. І не забувайте, що у кінці тренування завжди робіть скруточку, відпускайте своє дихання і обов'язково лягайте в шавасану. Я полежу трішки разом з вами. Бажаю вам концентрації, розслаблення в шавасані. Дайте собі буквально хвилинку, п'ять, просто відпочинку, відпустіть думки, знаходьтеся між граною сна і реальності і слухайте насправді тишу всередині, що вам підкаже ваше серце, ваша душа, ваш мозок. Намасте, дякую вам за увагу. Отож, шавасана або закрита. Дівчата укладають праву ножку на ліву і права долонька нижче пупка і ліва на неї. Хлопці змінюють хват. Це ліва нога зверху і права ручка знизу. Зверху теж знизу ліва. Або повна шавасана, коли я просто розкладаю руки, ноги і спокійно собі відпочиваю.